Привіт усім! Сьогодні ми піднімемо тему, яка є як культурною потребою, так і практично корисною. Як ви звертаєтеся до жінок в Україні? 11 лютого – Міжнародний день жінок та дівчат в науці. Це ще один привід замислитись, як звертатися правильно українською до жінки. Отже, сьогодні спробуємо вивчити кілька варіантів. Вам цікаво? Тоді почнемо. Пані, шановна, панночко, жіночко, женщина, добродійко, дєвушка, молодиця. Досить велика різноманітність. Раніше за радянських окупаційних часів ми мали кілька обмежених варіантів: дєвушка, женщина і бабушка. Дуже швидко означення «дєвушка» перетворювалося на «женщину», яким тебе могли гукнути голосно і неприємно де завгодно. Ну і бабушка, яким уже точно припечатано тобі безнадію. Але ми живемо в інші часи, часи, які вимагають інших підходів, де б не було суржику з минувшини і вікових обмежень. Наприклад, в англійській є таке нейтральне слово при звертанні до жінки – miss. В українській, так само як у польській та чеській, таким нейтральним словом могло б бути пані. Дуже гарне слово, чи не так? Як часто у звертанні до незнайомки ви готові вжити слово «пані»? Будьмо культурними й освіченими, адже ця риса є перевагою у спілкуванні. Використовуймо слово «пані» і зробімо кожну нашу взаємодію більш приємною і ввічливою. Дякуємо за перегляд. Якщо це відео було корисним для вас, можете подякувати уподобайкою. Підписуємося на мій канал, тут багато цікавого. До зустрічі!